29 березня починає роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про ефективне лікування туберкульозу і про те, які сучасні методи лікування безоплатні і доступні для пацієнтів в Україні. Наші гості сьогодні – Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар; Яна Терлеєва, завідувачка відділу управління та протидії туберкульозу Центру громадського здоров'я, і Дарина Левандовська, виконуюча обов'язки гендиректора Черкаський обласний протитуберкульозний диспансер Черкаської обласної ради. Вітаю вас. Отже, пане Ігоре, є така загальна інформація про те, що випадки захворювання на туберкульоз зростають в усьому світі. Яка ситуація в Україні? Чи ця динаміка також є негативною? І взагалі, як ви можете описати ситуацію за останні 2 роки повномасштабної війни?
Так, дійсно, якщо подивитися на світові тренди, то за останній рік захворюваність на туберкульоз в світі зросла щонайменше на 4%. І якщо подивитися по кількості смертей, то в Європі вперше, напевно, за останні 15-20 років вперше почала збільшуватися ця цифра. І тут є відповідне обґрунтування, тому що ковід дуже сильно впливав на те, наскільки пацієнти були готові звертатися і до сімейних лікарів, і звертатися, і взагалі користуватися послугами системи охорони здоров'я. Симптоми туберкульозу можуть нагадувати симптоми ковіду, тому деякі люди на початку пандемії вони точно також боялися, і тому це загальносвітовий тренд. Тому дійсно ми зараз маємо, скажімо так, віддалені наслідки вже пандемії ковіду, і для України це точно також є проблемою. Чому? Тому що Україна, на жаль, але вона була вже в лідерах по саме новим випадкам захворюванням на туберкульоз, і не лише по чутливому, але й точно також і по мультирезистентному. Мультирезистентний туберкульоз – це той, який, скажімо так, не лікується стандартними методами лікування. І тому дійсно для України це проблема ще більш актуальна, саме із-за того, що в Україні Є певні складнощі з безпековими питаннями, не завжди можна запустити повний комплекс профілактичних програм. І точно також ми зараз фіксуємо оці підвищені показники по захворюваності на туберкульоз. Якщо подивитися по статистиці, то в середньому за останній рік Україна зареєструвала біля 20 тисяч випадків туберкульозу, і 640 випадків – це серед дитячого населення. І серед дитячого населення ми точно також реєструємо збільшення таких випадків захворювання. Разом з тим, зараз в Україні є достатньо, скажімо так, достатня кількість інноваційних підходів і можливостей для того, щоб отримати сучасне ефективне лікування. І Україна вже декілька років працює по оновленим протоколам Всесвітньої організації охорони здоров'я. Наші схеми лікування, наші підходи до профілактики і до лікування, вони відповідають найкращим європейським і навіть світовим стандартам. Якщо взяти по, наприклад, мультирезистентному туберкульозу, то раніше він виліковувався в середньому від 18 до 24 місяців. Зараз за рахунок застосування інноваційних препаратів є можливість вилікувати пацієнта від 6 до 9 місяців. Дуже багато змін відбулося до підходів стосовно госпіталізації, дуже багато підходів змінилося стосовно діагностичних процедур. Тому такі можливості є, і зараз система охорони здоров'я через Національну службу здоров'я України має відповідну мережу як обласних фтизіопульмонологічних центрів, які надають високоспеціалізовану допомогу. Точно також і ця послуга доступна на рівні первинної ланки медичної допомоги, де сімейний лікар може забезпечувати амбулаторне ведення такого пацієнта. Тому насправді навколо туберкульозу існує дуже багато міфів, дуже багато стигми. І тут, користуючись нагодою, я би хотів закликати усіх українців все ж таки ознайомитися з інформацією, з основними симптомами туберкульозу, зрозуміти, куди треба звертатися, якщо ці симптоми є для пацієнта характерні, і бути переконаним в тому, що дійсно система зараз спроможна надати йому ефективну, якісну і, саме головне, безкоштовну медичну допомогу для того, щоб цей пацієнт максимально швидко повернувся до свого нормального життя.
Найпростіший спосіб захиститися від туберкульозу з малечка – це вакцинація, вакцинація дітей. Яка ситуація з цим в Україні?
По вакцинації дітей, то дійсно вакцина БЦЖ, вона використовується в перший місяць життя, тобто максимально швидко. І ми бачимо, що за підсумками 2023 року, на жаль, але Україною не було досягнуто показник в 95%. Ми бачимо різну картину в залежності від регіонів, але в середньому ми виходимо на 85%, це кращий результат по території України. Але разом з тим хотів би сказати, що цей показник розрахований на, скажімо так, чисельність населення, яка є офіційною в Держстаті. Тому ми розуміємо, що Реальна кількість все ж таки проведених вакцинацій і реальні охоплення в нас трішки вище. Тому вакцинація дійсно повинна бути максимально швидко саме призначена дитині після народження. Найчастіша проблема, з якою стикаємось, це полягає відмова батьків. І відмова батьків, перш за все, із-за нерозуміння, що ця вакцина захищає, і не із-за розуміння того, що застосування цієї вакцини несе суттєві переваги для, по суті, подальшого зменшення ризику розвитку туберкульозу в такій дитині.
Ви зазначали, що зараз в Україні застосовуються найсучасніші практики лікування туберкульозу, що допомагає скоротити час цього лікування. Розкажіть, будь ласка, більше про них, що це за практики і який світовий досвід ми залучаємо.
Ну, я, напевно, зупинюсь на такій схемі лікування, як схема БІПАЛ, яка є для нас, скажімо так, зараз рекомендованою і Європейським офісом Всесвітньої організації охорони здоров'я, і вона використовується в світі. По суті, це інноваційні ліки, які застосовуються і зараз є ефективними. Вони призначаються в середньому, в залежності від клінічних особливостей, від 6 до 9 місяців. Застосування, яке вже відбулося в Україні, скажімо так, це починало з пілотного проєкту і перейшло вже на таку більш рутинну основу, дійсно показує хороші результати. Найчастіше, напевно, причина випадання пацієнта або незавершення курсу лікування – це необхідність інтенсивного соціального супроводу такого пацієнта, тому що ми дійсно знаємо, що туберкульозом може захворіти кожен. І якщо ми стикаємося, що пацієнт є активним споживачем ін'єкційних наркотиків, якщо ми розуміємо, що це пацієнт, який з, скажімо так, важкодоступних груп, він може переривати лікування без належного такого соціального супроводу. Тому ефективність цього лікування буде залежати не лише від назви препарату і від тих схем, які ми застосовуємо, але ще від якості цього соціального супроводу, який має бути максимально ефективним. Ми сподіваємося, що ці ліки поки що за рахунок донорських грошей, але в подальшому в нас буде більше можливостей для того, щоб вони з'являлися на ринку України, входили вже і в державні закупівлі, і були більш стабільними. Але поки що, дякуючи донорам, ми маємо безкоштовну закупівлю цих препаратів за їх бюджет і маємо можливість безкоштовного забезпечення їх в протитуберкульозних закладах.
Дякую, пане Ігоре. Пані Яно, зараз хотілося б більше поговорити про ситуацію в регіонах. Вочевидь, ситуація з захворюваністю на туберкульоз різниця по різних областях. Як виглядає ця картина і як відбувається поінформованість і лікарів, і пацієнтів щодо нових способів лікування, методів лікування, нових підходів до лікування. Розкажіть, будь ласка, про це.
На сьогоднішній день ситуація залишається доволі складною в усій країні, але регіони, у яких найвищий тягар захворюваності на туберкульоз, це Одеська область, Кіровоградська, Дніпропетровська, Закарпатська і Волинська. Але ще раз підкреслю, що на сьогоднішній день, особливо в умовах повномасштабної війни, тривалого стресу, тривалого перебування в підвальних приміщеннях, зубожіння населення, а також того економічного стану, в якому зараз перебуває наша країна, то фактично ми ще раз звертаємо увагу, що в цілому наша країна відноситься до країн з високим рівнем захворюваності серед європейського регіону. І також, як підкреслив Ігор Володимирович, характерною особливістю є поширення в масштабах нашої країни саме лікарсько-стійкого туберкульозу. Тому головне швидко звертатися за медичною допомогою, адже туберкульоз на сьогоднішній день виліковний, залежить це від того, наскільки людина дотримується рекомендацій лікаря. Що стосується тих інновацій, які на сьогоднішній день запроваджуються, то, звичайно, всі регіональні протитуберкульозні центри на сьогоднішній день залучені до такого інноваційного лікування. Медики всі знають, для цього проводяться не тільки широкі інформаційні кампанії, в тому числі сьогоднішній прес-брифінг присвячений, а відбувається безпосередньо така ж робота на регіональному рівні, де протягом всього місяця відбувалося широке інформування населення стосовно симптомів туберкульозу, профілактики цього захворювання, що туберкульоз на сьогоднішній день виліковний, адже насправді, спілкуючись з деякими медиками і з пацієнтами, ми дійсно знаємо, що є такі випадки, коли люди не знають, що туберкульоз виліковний, а деякі вважають, що він просто може заліковуватися. Тобто думають, що це хронічне захворювання, хоча це абсолютно не так. Головне, як ми вже говорили, звернутися за сучасним лікуванням, яке дає хороші результати. В цих дослідженнях, і зараз це вже стандартна практика лікування, ми бачимо ефективність лікування 89%. Це дуже хороший показник. Але, тим не менш, також друга така тенденція, яку ми спостерігаємо, це те, що значна кількість на сьогоднішній день пацієнтів виявляється в занедбаних таких формах. Це важкі пацієнти, і їм надати медичну допомогу і вилікувати значно важче. З одного боку, це пов'язано з тим, що ці люди не зверталися за медичною допомогою під час пандемії COVID-19, і частина також пов'язана із запізнім зверненням через обмеження до медичної допомоги, пов'язані з особливостями військової пори, тому що, за даними Міністерства охорони здоров'я, близько 20% населення в прифронтових територіях, в деокупованих територіях на сьогоднішній день мають обмежений доступ до медичної допомоги. А тому для того, щоб ці інновації стали доступними нашим пацієнтам, в тому числі використовуються нові методи щоб ці методи були доступні для населення. Це і мобільні амбулаторії, мобільні скринінги, коли ми хочемо якомога більше населення інформувати, виявляти туберкульоз і якомога швидше призначати лікування. За нашими даними, ми аналізували за 2023 рік середній термін призначення лікування вже від моменту виявлення туберкульозу складає 6 днів. Це доволі хороший показник, враховуючи ту кількість тривог, ті логістичні обмеження, які на сьогоднішній день в країні. Але ми хочемо ще скоротити фактично, якомога швидше виявляти, щоб фактично відразу після появи симптомів людина вже отримувала призначення лікування. Це основне для того, щоб перервати подальшу трансмісію туберкульозу. 2-3 тижні ефективного лікування цього достатньо, щоб людина переставала бути заразними для оточуючих. Тому це для нас дуже важливо.
Дякую вам, пані Яна. Пані Дарина, пані Яна зазначила вже, що фактор повномасштабної війни справді вплинув на надання допомоги пацієнтам і на систему звернення цих пацієнтів на допомогу. Зокрема, в Черкаській області дуже багато внутрішніх переселенців. Частина з цих людей або отримали туберкульоз вже знаходячись там в області, а частина просто перервали своє лікування на своєму місці проживання. Як відбувається робота з цими людьми? Як їм звертатися за допомогою на новому місці проживання?
Так, звісно, Черкаська область територіально розташована так, що вона через неї пролягають основні шляхи евакуації внутрішньо переміщених осіб. І другий рік поспіль наша область, ну, я вважаю це таким своєобразним викликом для того, щоб якісно організувати скринінг внутрішньо переміщених осіб. Цих людей досить багато. Частина з них залишилась на території області, частина поїхали десь інші місця. Завдяки вагомій підтримці міжнародних партнерів і донорів, влади як національного, так і регіонального рівнів в області забезпечена тісна взаємодія закладів охорони здоров'я, центрів профілактики і контролю хвороб МОЗ України, закладів соціального захисту та неурядових організацій в напрямку організації саме якісного скринінгу серед внутрішньо переміщених осіб. І завдяки цьому в 2022 році ми серед цього контингенту людей виявили 36 осіб, в 2023-му – 28 осіб, які потребували саме фтизіатричної допомоги. Що робимо для цього в області? Це і організовуються виїзди лікарів сімейної медицини в місця тимчасового перебування і скупчення таких осіб, і робота неурядових організацій по скринінговому анкетуванню, опитуванню, переадресація до подальшого дообстеження як заклади спеціалізованої допомоги, так і до протитуберкульозного диспансеру Черкаської області. Завдяки тому, що вже тут говорилося, у нас широко запроваджені пацієнт-орієнтовані моделі і також короткі режими лікування, нам вдалося досягти досить високих вагомих показників ефективності лікування. Це стосується також і внутрішньо переміщених осіб.
Чутливий туберкульоз ми лікуємо з ефективністю більше 80%, хіміорезистентний більше 70%. І, чесно кажучи, з особистого досвіду такі показники були минулі роки, 5-10 років ще назад, вони були нижчими. І я вважаю, що в тих обставинах, в яких ми зараз знаходимося, вся наша країна, ми як лікарі і наші пацієнти, це досить такий вагомий прорив в сфері лікування туберкульозу. Що стосується, куди звертатися внутрішньо переміщеним особам, то хочу сказати, що неважливо, з якого куточка України ви можете переїхати в інший куток України. А якщо ви відчуваєте якісь симптоми туберкульозу чи просто хочете обстежитись, достатньо звернутися до будь-якого лікувального закладу, де є лікар-фтизіатр, або до фтизіопульмонологічного центру, і там вам забезпечать всю необхідну діагностику та при необхідності лікування. Хочу зазначити, що в Україні як діагностика, так і лікування, вони безоплатні для пацієнта. Також можна звернутися до найближчого центру первинної медико-санітарної допомоги, і сімейний лікар забезпечить призначення необхідних обстежень. Бажано, звісно, щоб, якщо це внутрішньо переміщена особа, була перезаключена декларація саме з цим сімейним лікарем, який знаходиться поряд з місцем перебування. Інша ситуація, якщо вже пацієнт розпочав лікування в іншому регіоні і змушений переїхати в іншу область України, то тут також ніяких проблем немає, тому що пацієнту, який вже отримує лікування, також достатньо звернутися до регіонального фтизіопульмонологічного центру, де буде забезпечено відповідний догляд і підтримку і лікування. Хочу наголосити, що не обов'язково мати при собі якусь супровідну паперову медичну документацію. Медичні інформаційні системи, які впроваджуються в охороні здоров'я, дозволяють отримати належну допомогу будь-якому пацієнту без особливих зусиль. І інший варіант – також звернутися до найближчого центру медико-санітарної допомоги, до сімейного лікаря, який допоможе продовжити призначену терапію в іншому регіоні і забезпечить супровід до кінця лікування.
Дуже дякую вам за роз'яснення. Шановні журналісти, чи будуть у вас запитання до наших спікерів? Прошу.
Добрий день, Укрінформ, Наталія Молчанова. Пан Ігор згадав, що серед причин невакцинації дітей в пологових це відмова батьків. Наскільки часто батьки відмовляються і які ще причини? Можливо, десь просто не вистачає цих вакцин або якісь інші проблеми виникають?
Є, напевно, два основних таких чинника. Перше – це відмови, коли ми стикаємося з релігійними переконаннями або з недовірою до вакцини. І це офіційна заява, яку оформлюють батьки. За останні, напевно, 2,5-3 роки ми не спостерігали закладів охорони здоров'я, де не вистачає вакцини БЦЖ. Незважаючи на проблеми із логістикою, з усім іншим, то по календарним щепленням не виникало проблем, і зараз є достатня кількість вакцини, щонайменше до середини 2024 року. Є ще одна причина, яка називається медичні протипокази, і вони можуть бути постійні або тимчасові. Тимчасові тоді, коли дитина після народження має певні стани по здоров'ю, і це не дозволяється робити щеплення, допоки стан дитини не буде стабілізований, або це постійні протипокази, це тоді, коли є важкі захворювання після народження, коли вакцинація є протипоказана. Стосовно відсотку відмов, на щастя, це не такий високий відсоток, але він все ж таки є. В середньому це десь на рівні до 5%, але в залежності від регіону до регіону. Воно прив'язується дуже часто до осередків, скажімо так, до певних населених пунктів, тому що, як ми помітили навіть історично і по ковіду, дуже багатий рівень тих осіб, які не бажають вакцинуватися і не довіряють, було серед прихильників Московського патріархату або серед ромського населення. Тому ці категорії, вони, на жаль, ще доволі часто фіксуються і по нашій статистиці як відмовники. Але вони включаються вже на більш пізніх етапах в рамках кетчап-кампанії, в рамках наздоганяючих кампаній з вакцинації. Ми їх намагаємося охопити вже іншими шляхами. Там застосовуються вже підходи цільової роботи з тими чи іншими територіальними громадами.
Дякую. Можливо, буде ще запитання до наших спікерів? Тоді я дякую вам. Я нагадаю, що ми говорили про ефективне лікування туберкульозу в Україні і сучасні практики, які застосовуються у нас. А Медіацентр України «Укрінформ» повернеться до роботи за півгодини о 12:00. Будемо говорити про ворожі удари по енергетичній системі країни та наслідки для галузі і відновлення цієї галузі. Залишайтеся з нами.